Євгене, слава Україні! Євгене, чи ви нас чуєте? Так, у нас є точна інформація, що да, чую, так.
Все, чую, зараз одну секунду, я буду. Да.
Окей, ми ще, можливо, вас і побачимо, бо ми вже в випуску новин, тобто мусимо рухатись швиденько.
Зараз хвилинку. Чай за затримку.
Євгене, якщо нас чути, то в мене зразу питання до вас. От ми щойно повідомили.
Ви поки кажіть, що треба.
Та, <clears throat> я вам розказую, у нас якраз свіжа інформація прямо з фронту про кількість знищених російських штурмовиків. Але якщо паралельно би в цю хвилину хтось увімкнув якісь російські канали, то би почули про неймовірні втрати з боку Збройних сил України, і особливо, як вони кажуть, націоналістичних батальйонів. Ну, от в такій шизофренії люди живуть і інформаційні, а як реально вашими очима на вашій ділянці фронту це виглядає? Так, бачимо ми Євгена, але знову... Так, от тепер вже бачимо і чуємо. Євгене, як виглядає зараз ситуація та на вашій ділянці?
Да. Зараз у нас там є паперові певні питання, тому наші підрозділи там перебувають в пертурбаціях юридичних, но, скажімо, от ще 2 дні тому я якраз об'їздив багато цікавих ділянок на різних ланках, де працюють от підрозділи мої. Ну, дивіться, ми не можемо коментувати контрнаступ. Єдине, що я коли це все почалося, і коли були якісь там, у нас погана була очікування, що щось там не так іде, я тоді ще казав, що треба, ну, в воєнних операціях Ну, менше говорить, а чекати фінального результату. Тому що навіть якщо ціна йде якоїсь операції дорога, ми можемо судити лише по її фінальних результатах, тому що може виявитися, що заплачена ціна, вона відносно здобутого ефекту, то воно і терпимо для українського народу. Тому, скажімо так, противник зараз задіяв, от на Запорізькому напрямку, якщо брати, з 10 бригади полков резерва вони задіяли вже 8. Якщо не задіють резерв, значить вже наше командування знає, куди пішли їхні резерви. І, відповідно, може, це така велика кривава шахова гра, знати, куди нам бити, куди вони вже не зможуть перекидати війська. Треба розуміти, що взагалі вся лінія фронту, вона у нас же, як виходить, ми такий собі кулачок, а вони нас обтікають. Для них лінія фронту дуже велика, і перекинуть бригаду чи артилерійське якесь угрупування там з Лиману на Мелітополь, або з Мелітополя там навіть на Донецьк, на Авдіївку. Це для них логістично там в 3 рази важче, ніж нам. А нам легше тут сюди робити цей маневр. Плюс перевага в точності нашої артилерії і в дальнобойності, тому перекидання російських військ, воно для них буде карним. До чого я це все кажу? До того, що по тому, як зараз розвивається хід бойових подій, я собі дозволю бути таким упевненим оптимістом, хоч, звичайно, це не буде просто, але цілі поставлені, ті, які зараз стоять перед, очевидно, групами військ, які наші діють на різних напрямках. Це може бути і Південний, десь там Херсонщина, це може бути Запоріжжя, це може бути Донецьк. Я навіть не здивуюся, якщо ще будуть продовжуватися події на півночі, то я думаю, ці цілі будуть виконані як мінімум там задовільно. Але точно не буде операція ця провалена. Але якщо бути вже геть оптимістами, то думаю, що нас очікують справді бурхливі події. Ну, для прикладу, просто скажу, що радіоперехвати росіян радують. Коли десантники відмовляються йти на підкріплення, і тому росіяни втрачають село. Ну, це прекрасно. Я не очікував, що буде такий саботаж, тому що все-таки у них зараз перша лінія, вони тримають там досить мотивовані кадрові війська, і вони не готові були би, ну, здаватися без бою. Вони дають бой, вони перекидають гелікоптерами з далеких ділянок війська, висаджують, вони реально рубляться. Но це з одного боку, тобто вони радують тим, що я знав, що вони будуть вперті, але вони все-таки є у них прогалини, які будуть розвиватися. З другого боку, наша піхота, вона безкінечно свята. Ми, звичайно, бачили вчора це відео і 73-го центру морських спецоперацій, як там в окоп зайшли наші козаки сил спеціальних операцій, наробили багато прекрасних речей, які там просто люди дивляться, <laughs> перекручуючи на повторі це все відео. Але, скажімо, да, від кадрових і таких спеціальних підрозділів цього можна було очікувати. А піхотні підрозділи, особливо новостворені бригади, от їхній бойовий дух, от я вже можу сказати, що вони мене здивували. Да? Тобто я, наприклад, думав, що в них буде більше проблем. Але вони йдуть в відчайдушну атаку, да, багато є до якихось там речей, помилок, але вони кривавою ціною вони виконують задачу, і оце, а бойовий дух – це ключове.
Тому,
<clears throat> Євгене, я розумію, що ми не можемо коментувати власне підготовку до контрнаступу чи окремі бойові операції.
да.
В цивілізованих країнах, які постійно воюють, як і в Ізраїлі, це взагалі заборонено. Фактично це дізнаються потім вже як завершену історію. Тому я швидше переключусь на певні речі, які дуже важливо знати, який настрій, наприклад, у бійців, які все одно не перебувають в інформаційному вакуумі, коли вони чують, що розвідника нашого Червінського якимись репресивними методами далі продовжують утримувати в тюрязі за абсолютно його розвідувальну роботу, як і одні кажуть, що тут в Києві чи у Львові, що це є політична розправа, а як реагують бійці на передовій на ці от такі історії? Вона не перша.
Я, чесно кажучи, на фронті ні разу ніде не зустрічав, щоб обговорювали справу Червінського. Деталями неї, може, хтось і цікавився, я там, зокрема, там читав його деталі біографії, ну, тому що там я знав, що у нього теж біографія якби специфічна, тому що людина тривалий період була часу в СБУ, в часи Януковича він якби підставляв, якби і займався розгромом, якби, по суті, майданівців, він націоналістичного середовища робив провокації, потім якби був причетний там до ліквідації Гіві, Мотор'ролли і так далі, тому якби все якби не чорно-біле виконується робота.
Угу.
Зараз оці деталі, я там ті історії з цим аеродромом, я
Ну, тобто, таке не, скажімо, наші воїни не мають часу реагувати на такі тилові історії, так?
ну, там багато дуже політичного підтексту, я так розумію. Там якісь оці розбірки старих, нових, це ж не просто взяли якогось там комбата і його репресували. Там розборки політичні, якби люди причетні до там великих політичних справ, тому якби тут уже історія, що якщо б це була якась репресія якогось комбата за якусь історію, це би, мабуть, сколихнуло бійців. Коли вони розуміють, це політика, то вони якби кажуть, грайте собі без нас.
Угу.
Поки, очевидно, широкі кола військових вони не вбачають цьому, щоб це стосувалося якихось військових справ. Це там же він же ж, я так розумію, і колишній був розвідник, він виконував там якось функції там на добровільних засадах. Ну, коротше кажучи, для пересічного бійця чи там командира бригади зараз надто багато там вводних, які треба ще з'ясувати, подивитися ці обставини.
Зрозуміло, просто, Євгене, дивіться, в тилу дуже часто можна почути, от який дурдом, ось яка корупція тут, ось яка несправедливість там. От прийдуть наші хлопці після перемоги з фронту, от вони тут наведуть лад силовими методами. Це дуже класичний стереотип, який гуляє в глибокому тилу. Чи справді такі настрої?
Ні, ну це балачки, які нічим не кінчаться. Порядок треба наводити зараз, де можеш дотягнутися. Тут зараз Нестор Шуфрич ходить, там, ладно, якісь там політичні розбірки там старих нових властей. Там хтось може бути любить одних, хтось зелених, хтось шоколадних, якби, і це вже там, хай вони собі розбираються в своїх кружках. Ходить Нестор Шуфрич по вулицях. Тільки нещодавно щось там СБУ забрало нарешті у Новінського, там якісь там майно, санкції, щось на нього там понеслося.
Угу.
Московський патріархат, ну, він досі в Києві, лавра окупована, і вона буде окупована, очевидно.
Ні, Лавра вже ні. Лавра вже не окупована.
Ну як ні? Перебувають на даний момент представники ФСБ. Вони ж перебувають там. То, що там юридично щось там бумажки, завтра занесуть гроші, грошей у них багато, щось там переіначиться, зміниться, купляться суди. У нас буде кричати, якби, що у нас тут назріває диктатура, треба не допустити цього. Хтось якби буде просто казати, що давайте почекаємо по-хорошому. Ну, зараз все йде до того, що лавра лишиться в руках ФСБшників, тому що вони ведуть планову хорошу кампанію. От уже який місяць, скоро буде липень місяць, а ми все чогось там чекаємо, якісь там рішення суда, а вони в цей час теж не стоять на місцях, вони теж щось купляють, вони ведуть роботу, вони роблять роботу з медіа, з якимись там депутатами, з євродепутатами, які зараз наймуть собі правозахисників, якісь там вийдуть якісь там лесбіянки за Москву і так далі. Тобто зараз, ну, вони ведуть роботу, і от ми розбираємо якісь питання дрібної корупції, там оце закупівлі якихось там барабанних паличок, чи що там купляли. Там я не вникаю в ці історії, просто знаю, що воно там шумить. А у нас під носом от просто, ну, ФСБшники далі діють. Ну, от в Хмельницькому що треба було? Для цього треба було, щоб московський бес побив атошника, ветерана. І після цього місто сколихнулось уже, тому що хлопець герой, він це показав там достойно, він просто їм цим бісам, ну, пред'явив. І от завдяки одному Артуру Хмельницьке місто зараз звільнене від московської церкви. Скільки треба таких Артурів, і що нам їх клонувати, їх відправити? Да, на Артур красавчик, націоналіст, а що в інших містах? Що люди чекають? Кого вони чекають? Яких вони депутатів чекають? Яких вони чекають медіа, хлопців з фронту? Треба брати і робити. От кожен може піти і зробити. Почаївську лавру поїхати, щоб його московський поп отдубасив, це всі побачать, все. Завтра Почаїв буде наш. Дуже багато балачок, дуже багато очікувань, коли треба робити. На фронті люди свою роботу роблять, в тилу так само.
Угу.
Страшно, окей, ну що там може бути? Дадуть там 3 роки тюрми, ну потім вийдеш, Героя України получиш. Там, я тобі дам цього Героя України, там розберемося. <laughs> Тому чекати з фронту не треба. Не треба чекати з фронту хлопців, вони вернуться, вони будуть лічитися, вони поїдуть в якісь інші там закордонні операції, будемо десь там в Сибірі охороняти газову трубу, щоб нам безплатно газ йшов. Роботи хватить. І, по-перше, хто вернеться з війни, йому захочеться відпочити, а не ще займатися от этими от в тилу персонажами.
А от це якраз ви випередили моє питання. Як лідер Сі-14, чи Січ, як її ще називали, так?
Да.
Ви були активними всюди, де бачили несправедливість або дурдом, так? А в цьому випадку, от після всього, після війни, після пережитого, після втрат, які ви мали і особисті, і побратимів, от вам ще захочеться повернутися до вуличної політики, чи вже ні?
Да. Я не знаю, вулична, не вулична, але я на місці ніколи не буду сидіти спокійно. Мені головне, щоб було не нудно. Все, що не нудно, то прекрасно, а все, що прекрасно, то заради того і варто жити. Але, ну, скажімо, я до цього пройшов дуже довгий шлях, і, в принципі, дивно, що я зберігся в повній комплектації, і ручки, і ножки, і, в принципі, тітушні мене навіть прибити ні разу не вдалося нормально. Тому це тяжкий шлях, тому якби карасів клонувати – це складне явище. Я розумію, що, ну, вся публіка таким не буде займатися. Плюс, знову ж таки, треба розуміти, що Це побачимо, що яким буде кінець війни, в якому стані фізичного, психічного здоров'я на той момент я буду. Тому це я так за себе наперед закладаю, що я завжди буду не сидіти, склавши руки. Но в всякому випадку середньостатистичний український герой, то буде цілком нормально, якщо він після війни захоче відпочити або зайнятися якимось там бізнесом, а не займатися от державними справами. Державні справи, тим більше політичні, це ще брудніше, ніж війна. Тому тут чекати
Ну, якщо <clears throat> в політику не зайдуть світлі, чисті і принципові, то вона завжди буде брудною.
взагалі вже пізно вирішувати. Це все паралельні процеси, це все дуже складно. Нам хочеться, щоб десь там була війна.
Угу.
Да. Я скажу так, що хочеться, щоб десь от за нас щось робиться, ми чекаємо, і от потім буде добре. Все добре відбувається зараз. В руках у кожного з нас доля цієї держави. Чи її, коротше, політичний курс, чи якісь зміни, чи доганялки, і мода на доганялки корупціонерів. Це все у нас от в наших руках зараз.
Так, але нас <clears throat> так само досить багато точиться зараз в тилу. Та? Це така диванна дискусія в телевізорі запускають про те, що в нас достатньо вибірково працює закон про колабораціонізм. Одних хапають, на інших закривають очі, а є ще зрадники, які вчиняли і злочини. От, не всіх вдалося, як то кажуть, ліквідувати чи підірвати, і в цьому випадку завжди модно на дивані в тилу говорити про те, що буде так, як в Ізраїлі, що з'являться наші хлопці, такі собі спецпідрозділ Мосад, який буде доганяти виродків по всьому світу, не лише в Росії, і їх ліквідовувати вже після війни. От. Теж хороша така телевізійно-кіношна історія, але чи насправді ми можемо вийти на це?
Ну, про ці повички про український Мосад був ще в 15-му році. Коли, зокрема, я почав його робити, то мене обізвали спочатку радикалом, потім почали казати, що ми ультраправі, потім з ультраправих ми стали нацистами, потім вже придумали, що ми бандити. І, в принципі, український народ, він так само, коли зараз українські спецслужби почнуть прибирати різних мерзотників за кордоном, ми не будемо казати, що це якби це не по-європейськи, а де ж права людини, а де судовий вердикт і так далі. До речі, спецслужбам зараз, наскільки я розумію, за кордоном працювати нашим легше, тому що тут в Україні би всі заклювали. За якісь операції, от попробуй повісити на гіляці. Тебе відразу заклюють, що диктатура, а якщо я буду наступний, а так далі, а хіба так можна було? Тут дуже багато складних якби питань. Но це я кажу до того, що проблематика це буде, до цього треба бути психологічно готовим, що за багато хороших речей треба буде сидіти в тюрмі. Ну, це прекрасно, це, в принципі, за прекрасні речі треба бути готовим нести відповідальність. Але це відбудеться, звичайно. Ну, тобто це буде просто два паралельних процеси. З одного боку, як тільки кінчиться війна, ну, або люди будуть думати, що вона скінчилась, тому що вона не скінчиться, поки Росія не розвалиться. Це єдиний формат війни, який можна ознаменувати як перемога.
Тому що і в усіх інших форматах це вернеться через 5, а то і, ну, 5 це надто песимістично, ну, там, при нинішній динаміці там 7-8 років це все повториться. Тільки в значно гіршому розкладі сил, готовності і плануванні операції з боку нашого противника. Тому обов'язково, якщо навіть от буде якийсь затишення, ще щось, всі подумають, що вже все, час жити мирно, наші оці от екстра методи, але, звичайно, треба буде їх робити, тому що ця держава, вона вже може існувати лише в форматі дуже сильної, дуже зубастої. Ми розуміємо, що нашу безпеку гарантують лише наші силові структури, Сили оборони України, лише наші спецслужби, от єдиний гарант, який на фоні всіх цих розвалу і повної імпотентності всіх структур західного світу, НАТО, ООН. Ми єдина собі гарантія безпеки, як вона забрала ядерну зброю, ну тепер, значить, треба бути настільки небезпечним, щоб без ядерної зброї можна було добратися і поставити на місце любого, хто зазіхає на наші національні інтереси. Тому це буде, але це буде непростий процес. Не будуть всі хлопати долоні. Всі будуть як, ой, а наш бюджет, а чого?
Євгене,
Да.
<clears throat> особисто вас доганяла ця репресивна машина, ви вже згадали, чого вам тільки не приписували, радикал, нацик та от всі ці речі. Тепер, після повномасштабного вторгнення, відкрилися очі навіть тих, хто не помічав ні десятилітню, ні трьохсотлітню війну. Вони всі перестали петь в Дніпровському, наприклад, метро пісню «Катюша» в рамках Побєдобєсія, а раптом почали казати, що батько їх Бандера. Ну, коротше, стали більшими радикалами, ніж ви. І це не лише про згаданого вчора в нашій розмові Вілкула, а багато інших перефарбувалося і виглядають тепер ультраправими на тлі, наприклад, в вашій діяльності. І от мені просто цікаво ваше особисте ставлення. Ви їм вірите? Їм відкрилися чакри, очі, і мозги запрацювали? Чи вони просто перевзулися, а можуть зробити відкат назад, як тільки ситуація зміниться? Довіряєте, не довіряєте таким історіям?
Ну, життя не стоїть на місці, все зміняється, все змінюється. По-всякому воно може бути. Ті зміни, які зараз відбуваються, я, звичайно, вітаю, тому що вони корисні для держави. Що буде далі, побачимо. Я думаю, зворотньої вже точки не буде, тому що це буде, в принципі, перепинення існування. Ну, неможливо таку кількість ліквідувати, якби, ну, патріотичних цих настроїв без того, щоб Україна просто не розвалилась. Тому я думаю, що в цьому форматі ну, те, що відбулося, це позитивно. Те, що хтось там був неправий там і так далі, оці всі речі. Зараз в час війни треба максимальна концентрація всіх на фінальному результаті, тому зараз якби там за минуле розбиратися, якщо це не були якісь чільні ватажки, і то, які, в принципі, могли би відкупитися. Якщо б Новінський, наприклад, лишився на Шкоді Октавії, ну, в принципі, і у нього там було 5 ларьков, хай далі там торгує якимись там православними хрестиками. Ну, так як він лишився там мультимільйонером, а то, мабуть, мільярдерам, то, звичайно, це таке не можна пробачати. Але в цілому, от по Вілкулу, наприклад, да, у мене, я не знаю, я може помиляюсь, як я собі дозволив помилятись з Добкіним, тому що я думав, що він справді воює. Хоча думав, що, мабуть, це ну бред, але все-таки я доздав такий йому кредит довіри. По Вілкулу, наприклад, у мене позитивні враження, тому що ми працювали тоді на Херсонському напрямку, і я бачив, як місто реально живе в воєнному режимі. Може ж там щось краде, звичайно, але все одно ми ж всюди крадуть. Але, скажімо, і я чув від дуже багатьох офіцерів, які там жодного відношення до взагалі цього регіону не мають, але вони там працювали, що з боку Вілкула було максимальне сприяння силам оборони, таке ненагране, і де видно було, що у людини, ну, горить дупа, він справді переживає. Звичайно, що якщо б уже на той момент, коли він присягнув якби Україні, і вони сюди прийшли, вони б його повісили на гіляці. А в будь-якому випадку він мав відбувати номер якось, але ні, він справді старається. Вілкул – це хороший приклад, коли такий ярий ватник стає ярим патріотом. Це хороший приклад, на мою думку. Але є, звичайно, мабуть, історії, як теж я вже згадував, там Шуфрич, Новінський, які теж типу, там патріоти, то це, звичайно, все награна історія, і тут має реагувати суспільство, якщо не реагує держава.
А чим ви для себе поясните? Наприклад, варіант є в нас голоси, і такі, <clears throat> як ваші, Євгене, які дають адекватну картину, аналіз того, що можна оприлюднити для того, щоб люди розуміли, <clears throat> що війна – це не телевізійна історія, що це досить реальні і часами досить драматичні і трагічні сторінки. Але все одно більше масових людей, наприклад, будуть дивитися не ваш блог, а будуть дивитися блог там якогось там колективного Арестовича. От ви для себе пояснили, чому навіть в такі останні півтора року трагічні події люди все одно лізуть кудись туди, в віртуальний пісок, як кажуть, страус пхає голову в пісок, а не в реальний світ.
До нас прийшов білий котик, це хороший знак. Почався якась, мабуть, нова фаза контрнаступу. Тут, скажімо так, про те, що там зараз багато там тональностей ідеологічних Арестовича, я з ними не погоджуюсь, але навіть він, як масовий вентилятор, такий, коротше, ну, інтернет якихось там меседжів до населення, у нього ж кожен вечір вони говорять про війну. Неважливо, в якому тональності, але вони говорять про війну. Ну, вони, в принципі, говорять правильні тональності, тобто, там, якщо без якихось там дрібних моментів постійно йде якби воєнна тематика. Тому я думаю, що суспільство наше, наскільки це максимально могло бути включено в війну, воно включилося. Далі, звичайно, там провал нашої інформаційної політики, ну, в частині, наприклад, Мінкульту, да, там телемарафон, оці всі речі Ткаченка, це повністю провал. І ми розуміємо, що це, ну, не працює. Це б могло ще включити якусь певну кількість там населення. Але від того, що відбулося, то, я думаю, по рамках світових у нас дуже хороша активність людей, усвідомленість їхня. Само собою, десь буде там зараз розчаровувати, коли ти там бачиш, що в Києві хтось там перестав вже донатити на Збройні сили там і так далі. Ну, це, да, це вже десь недопрацювання, це вже треба над цим працювати.
Але в цілому, я думаю, нашому суспільству, як такому явищу, да, там, душі українського народу, зараз ніхто нічого не може пред'явити, показали себе дуже добре, дуже багато підтримали. Причому, що розуміючи, який матеріальна, яка ще стан оцього всього. Тобто зараз у нас там, ну, поїхали вчора хлопці щось там купляють уніформи, і там, ну, ціни виросли, не знаю, там, разів вже, мабуть, в 3 до воєнних. Я на це все дивишся і думаєш, ого, типу, як це все зараз дорого коштує. І я уявляю в цих умовах якомусь там чоловіку чи там жінці, у яких є діти там і так далі, і вони там скидають кожен там тиждень щось по 500 гривень, навіть по 500 там. Це, ну, нетривіальні проблемки, але люди скидають, люди донатять просто як божевільні, люди машини продають досі. От мені пишуть, я навіть мені хочеться відмовитися людині, але я не можу відмовити, тому що я знаю, що це піде на виконання бойових задач, це піде на те, щоб було знищено більше ворога, тим більше в цей період часу це особливо важливо кожна одиниця, не потім колись там восени, взимку, а от саме зараз, от саме в цей гарячий період. Тому я розумію, що да, ці донати, вони справді інвестиція в майбутнє України. Як я казав цим людям, вони святі. От кожен, хто дає звідси, виділяє цю копієчку, він уже суб'єкт, він уже не пройшов осторонь історії от України в цей період часу, це вже людина для себе, не для когось там, що хтось похвалить, хтось там украв, хтось там ці гроші десь там витратив, якісь там придурки там просто купили собі якісь там BMW, там, щоб ганять десь по Києву. Так це придурки, вони просто амеби, вони ніхто, вони в такий історичний час вони не змогли суб'єктизуватися, якось собі відчути цю от екзистенцію. Тому українці тут святі, я нічого їм не можу сказати, але якщо брати як методику, як алгоритм того, що включить ширші маси, ну це вже тоді окреме, да, питання того, як би мала працювати там Мінкульт, як би може, можливо, працювала мати там військова там машина, залучати цього більше. Це вже окрема тематика.
Євгене, на закуску просто ну, ми розуміємо, що в кіно і німці, і всі ці постраждалі наші мізки з уявленнями про війну у вигляді совєтської картинки про День Побєди і флаг над Рейхстагом, все це туфта. Просто ця війна буде мати якесь завершення. І коли кажуть про українську перемогу, то після того кажуть, але її прояв може бути дуже різний. Як от ви, ваші побратими воєнні розуміють і погодяться на яку формулу перемоги?
Враховуючи те, що от позавчора, коли закінчилось там бойове,
<clears throat> Так,
звичайно, себе погодили, але вони так ну, ранять, там, вб'ють, немає там виплат, хер на ті виплати.
Євгене, якщо можна, почніть ще раз, бо в нас щойно перервало сигнал було.
Зараз такі події, що ми маємо виконувати бойову роботу, і вони там рвались просто в бій без жодного якогось там бойового розпорядження і так далі. Ну, то люди, якщо б вони отримали поранення або загинули, це були б там проблеми для військової частини, але ці люди готові були особисто на це йти, що там не буде виплат і так далі. Тому таких козаків ну, зараз не зупинить. Те, що робить зараз наші піхотні механізовані бригади, там, десантники, це, ну, справді бойовий дух, зараз без якого там дивує. Тому перемога – це Да, вибачаюсь, це у мене зв'язок поганий.
Ні, ми вже вас добре чуємо.
Да.
Так, на яку формулу перемоги погоджуться?
Я от нещодавно був у своєї групи, які готові були, коли у них в одної з цих бойових груп закінчилось бойове розпорядження, вони готові були без нього працювати. Да, чуєте мене?
Так, чуємо, так, але все-таки формула це захід на територію Росії, чи зупинка на кордонах України.
Да. Коротше кажучи, да.
Тобто тих сценаріїв намалювали 100 із чимось. А от на що погодяться наші славні Збройні сили?
Не знаю, на що погодять Збройні сили. Особисто для мене перемога це буде, коли Росія буде розділена на кілька складових держав, які будуть слабші, і жодна з них не зможе створити нам повторно таку велику загрозу.
Ну, добре, тоді за вільну Карелію, за повернення Кьонігсбергу і хай китайці на Далекому Сході освоюють не лише Курильські острови. З таким тостом ми якраз попрощаємося з Євгеном. І Євген Карась не той, що галерист, але той, якого Басманний суд засудив, але який ще їм дасть прикурити на...
Того теж засудили.
І того теж засудив. Ну.
Галеристи за мене теж попав в санкційний список. <laughs> Переплутали його.
<laughs> Євгене, дякую за розмову. До нових зустрічей.
Дякую.